В перерві тоді нагадаєте за себе, щоб не забути. Добре, і він тоді вирішить для себе це питання.
Угу. Я зрозумів. Там ще так, ще якби можна було оригінал доручення. Я копію вам залишу справи, а оригінал договору і доручення, щоб...
Повтор, е, повтор, так?
Так, по повторенню. Так.
Ви дали і оригінал, а копія де?
А я копію зроблю, я вам долучу до матеріалів справи.
Добре. Значить, тоді нате зразу і візьмете в канцелярії ту всю справу. Звичайно. Записуйте заяву.
Угу.
Канцелярію занесли. Обов'язково прослідкуй, що ви зробили. Чого ж не було завжди визначення немає вашого, добре? Це є. Представник банку.
Угу.
Отже, нагадайте, через хвилину, ну, після засідання в перерві, якщо не підійде Половинчук, так?
Угу. Угу.
То тоді скажете, ми теж будемо приймати рішення, що не складно, що ні.
Зрозуміло. Добре, дякую.
І по справі за апеляційною скаргою Сампари Руслана Євгеновича.
Справи.
Представник другого відділу, а с- Сампари немає, є Лемега Світлана Богданівна.
Ну, давайте теж будемо чекати, бо саме дивне, що <clears throat> від апелянта немає в нас і документу про належне повідомлення. Хоча повістки були вислані.
Диви.
По справі Сотник Майдан. Присідайте на першу лаву. Першу лаву звільніть, будь ласка, для фіксації.
Першу лавку присядьте назад. Ви по цій справі? Ні, ні, але це дівчина. Присядьте назад.
Та третій раз говориться, може так часто присісти.
Судове засідання по справі за апеляційною скаргою Сотника Михайла Богдановича на рішення Тернопільського міськрайонного суду від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року оголошується продовженим. Судове засідання з'явилися. Хто є до мікрофона?
Представник сотника.
Тільки прізвище.
Голова сільської ради.
Майдан Михайло Володимирович.
Прошу сідати. Значить, в судовому засіданні оголошувалася перерва для е, надання сторонам можливості укласти мирову угоду. Прошу.
Ваша честь, нами було надіслано поштовою, поштою примірники мирових угод, але в сьогоднішньому судовому засіданні, перед судовим засіданням, ми бачимо, що згоди все ж таки не буде дійдено, оскільки голова сільської ради зазначив, що дані вулиці хоч і стоять на його балансі, але грошових коштів він виділити на будівництво буквально там десяти метрів дороги, навіть ґрунтової дороги, навіть без асфальтної.
Немає.
Ми не хочемо, щоб це була асфальтна дорога, проста звичайна ґрунтова дорога, щоб її прогорнути, коштів на це немає.
Ясно. Не, не досягли мирової угоди.
Тому тупікова така ситуація у нас.
Добре. Прошу сідати. Ми вже, в принципі, детально з'ясовували обставини даної справи, чи ще мають сторони якісь доповнення, чи все, хто щось бажає пояснити.
Так, ваша честь, у мене є, е, у мене є е, звернення, клопотання.
До мікрофону підходьте. Секундочку, будьте добрі, ви що знімаєте?
Судове засідання. В минулому разі дозвіл дав суддя.
А ви питали дозволу?
На цю справу ви дозволу не питали, ви питали дозволу на іншу справу.
Ну,
Тому що, може, хтось з людей не хоче, щоб знімати.
Будь ласка, встаньте, представтеся, хто ви є і що ви бажаєте по даній.
Ваша честь, я є журналіст. Я вже давала вам посвідчення, але з другої сторони, наскільки мені відомо, згідно статті шостої частини восьмої Ц П К України,
Покажіть е, посвідчення журналіста.
А давайте вирішимо перше питання, ви покажете посвідчення.
і показую. І друге питання, згідно закону України про е, право на забезпечення на справедливий суд, будь-яка особа, який вийшов двадцять восьмого нуль третього дві тисячі п'ятнадцятого року, будь-яка особа, не обов'язково, а громадянин України має право фіксувати, робити фото і відеофіксацію. Тобто, я думаю, ваша честь, ваш суд дотримується законів України і дотримується законодавства, і не буде.
Добре, показуйте, будь ласка, ваше посвідчення, вашу особу, щоб ми встановили.
Але, добре.